Добрий день, любі друзі! Як я рада вас всіх бачити! Сьогодні я хочу поговорити з вами про нашу країну. Ви знаєте, яка вона чудова і неповторна. Але ви пам'ятаєте, як вона називається? Правильно, наша країна називається Україна. А якою ж мовою ми з вами розмовляємо? Ми розмовляємо українською мовою, молодці! Діти, якщо ми з вами живемо в Україні, розмовляємо українською мовою, то як же нас з вами можна назвати? Ми українці. Правильно. Наразі ми з вами не можемо об'їхати всю нашу неньку Україну. Але сьогодні я хочу запросити вас у віртуальну подорож. Ви побачите, яка прекрасна наша батьківщина, скільки природних багатств вона має. Ви побачите моря, гори, ліси, безкраї поля. Тож готуємося до подорожі, вирушаємо! Все в Україні прекрасне. І високі Карпати, і дзвінкі водоспади, і Воронцовський маяк у Одесі, і навіть пустеля чудесна, прекрасні мости, віадуки і зелені замріяні луки.
Послухай, як струмок дзвенить, як гомонить ліщина, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна. Послухай, як трава росте, напоєна дощами, і як веде розмову степ з тобою колосками. Послухай, як вода шумить, Дніпро до моря лине, з тобою всюди, кожну мить говорить Україна.
Яка ж чарівна наша батьківщина, яка багата наша держава. А які саме багатства ми маємо, зараз пригадаємо з вами разом. Я буду задавати питання, а що ж є в Україні? Якщо в Україні це є, то ми з вами будемо плескати. Якщо в Україні цього немає, то ми будемо тупати. Діти, а чи є у нас в Україні річки? А океан в Україні є?
Тупаємо. А може, в Україні є моря? Молодці! А гори в Україні є? Молодці! А джунглі в Україні в нас є? Діти, а чи є в Україні в нас ліси? Плескаємо. А пустеля в Україні в нас є? Молодці! А чи є в Україні вулкани? Молодці! Діти, а чи є в Україні поля? Ось бачите, діти, яка багата наша Україна, скільки багатств вона має. Хочу з вами пограти ще в одну гру, яка називається «Чого не стало?». Діти, подивіться на картинки, які ви бачите перед собою. У нас тут є зображення різних птахів: лелека, журавель, ластівка та соловейко. Запам'ятайте їх. А тепер подивіться ще раз і скажіть, якої пташки не стало? Не стало ластівки. А ось тут ми бачимо зображення української хати, ляльки-мотанки, паляниці, рушника та глечика. Якої картинки не стало? Не стало ляльки-мотанки. Тут ми бачимо зображення вишиванки, шароварів, віночка, чоботів та намиста. А чого ж не стало? Подивіться уважно. Не стало вишиванки. А тут в нас намальована калина, соняшник, волошки, чорнобривці і верба. А не стало в нас чого? Не стало верби, молодці.
А тут ми бачимо пшеницю, дуб, барвінок, мак та мальви. А чого ж не стало, діти, подивіться? Якої рослини? Не стало пшениці, правильно. Молодці, діти! Ви, мабуть, вже трішечки втомилися, тому давайте ми з вами зараз встанемо і потанцюємо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Ну що, діти, відпочили, потанцювали? А тепер сідайте зручніше, мені потрібна вся ваша увага. Ви бачите на екрані зображення вишиванки, колосків пшениці та ляльки-мотанки. Покажіть мені не одяг і не рослину. Що це? Молодці! Це лялька-мотанка, іграшка. Тепер покажіть мені не іграшку і не рослину. Що я загадала? Правильно, це вишиванка. А тепер покажіть мені не одяг і не іграшку. І це, звичайно, колоски пшениці. Молодці. Ну що ж, діти, сьогодні ми з вами багато говорили про нашу Україну, про її природні багатства, виконували ми різні цікаві завдання. А тепер давайте скажемо, а яка ж наша Україна? Давайте підберемо для неї найгарніші, найніжніші слова. А я вам у цьому допоможу. Так яка ж наша Україна? Вона сильна. Наша Україна дружня або дружелюбна. Україна рідна. А ще Україна співуча. Наша Україна багата.
А ще Україна хлібна і надзвичайно квітуча. Україна калинова. І Україна яка? Весела. А тепер, діти, я вам хочу запропонувати взяти до рук олівці або фарби і намалювати малюнок, присвячений Україні. Це може бути що завгодно. Можливо, це буде прапор України, або природа України, або, може, це буде ваша родина на відпочинку на морі, в парку. А може, хтось захоче прогулятися вулицями рідного міста і сфотографувати свої найулюбленіші, найкрасивіші місця. Бажаю провести вам цей час з користю та з задоволенням. До нових зустрічей!